Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Тоді Ісус приходив з ними на місце, зване Гетсиманія, і каже до учнів: «Сидіть тут, поки я піду та помолюся там». І взяв Петра з собою і двох синів Заведея, і почав скорбіти та тужити, і сказав їм: «Душа моя смутна до смерти, зостаньтесь тут, чувайте зо мною». І, прийшовши трохи далі, упав лицем до землі, молячись і промовляючи: «Отче мій, якщо можливо, нехай мине ця чаша. Одначе не як я бажаю, але як ти». Вернувся він до учнів і, бачачи, що вони заснули, каже до Петра: «То так ви й однієї години не могли чувати зо мною. Чувайте й моліться, щоб не війшли в спокусу, бо дух бадьорий, але тіло немічне». Знову вдруге відійшов він і почав молитись: «Отче мій, коли ця чаша не може минути, щоб я її не пив, хай буде твоя воля». І, вернувшись знову, побачив, що вони спали, бо очі в них були обтяжілі. Лишив він їх, пішов знову і почав молитись, утретє повторюючи ті самі слова. Потім вернувся до учнів і каже до них: «Спіть і відпочивайте, наблизилась уже година, і Син чоловічий буде виданий грішникам у руки».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Піст – це є час особливого життя в Дусі Святому. Але щоб жити в Дусі Святому і щоб Дух Святий міг нас провадити, вести, треба молитися. І сьогодні Ісус вчить нас, як треба молитися в тяжких ситуаціях чи тяжких щось з нами відбувається не легке, не просте, а що є на межі життя і смерті, так як і ми зараз, правда? Невідомо де, звідки і коли, що може статися. Тому бачимо, сьогодні Ісус звертається і каже до Отця свого: «Отче, одначе не як я бажаю, але як Ти». Тобто Ісус є послушний Отцеві Небесному. В молитві, власне, кожен з нас має бути послушним Богові. Тобто послух – це є акт любові до Бога. Не можна молитися і тільки вимагати чи хотіти своєї власної волі. Але в молитві так важливо є рахуватися з волею Бога. Щоби враховувати волю Бога в своєму житті, треба Бога дуже сильно любити. Тому, власне, любов завжди є добровільна. Тому неможливо любити Бога на силу. Тому в молитві і виконуючи волю Бога, треба мати акт любові до Господа Бога. Тому Ісус каже сьогодні: «Отче мій, коли ця чаша не може минути, щоб я її не пив, хай буде твоя воля». Тобто Ісус цілковито любить свого Отця і довіряє йому цілковито своє терпіння і своє життя. Тому Ісус вчить нас сьогодні, як треба молитися. Молитися треба цілковито довіряти ту ситуацію, тих людей, те, що ми переживаємо, люблячому Богові. Тобто послушний Отцеві з любові. Ісус слухає свого Отця, тому що його безмежно любить і безмежно йому довіряє. Тому ми також цілковито маємо уповати на волю Господню. Тобто довіряти Богові понад усе. Все про мене на тій землі. І ті люди, які роблять нам зло, вони проминуть. Але довіра і любов до Бога і до Його милосердя є вічна. Тому ми, християни, дивлячись на Ісуса, який цілковито підпорядкований волі Отця Небесного, довіряємо наше життя в надії, наші душі, наш дух, наш розум, нашу волю. Все хочемо закорінити в надії і сказати, що надією мого життя є мій Бог, якому я послушний, так як послушний Ісус, І я підпорядковую йому свій розум, свою волю, свої почуття, свої страхи. І, власне, в цьому і є наша молитва. Наша молитва – це цілковита надія на доброго, люблячого, милосердного Бога. Маємо надію на наше спасіння, на життя вічне. Тому і, власне, ми є сьогодні на цій літургії, щоб цілковито поєднати наше життя з Ісусом Христом. Бо піст – це ніщо інше, як цілковита єдність в надії на спасіння нашого життя з Ісусом. Бо що таке постити? Це жити в Дусі Святому в цілковитому єднанні з Ісусом. Так як сказав апостол Павло, не живу вже я, живе в мені Христос. Тому ми, християни, маємо цілковито довіряти і надіятися на Господа Бога. Тобто немає такої ситуації, де би Господь Бог не був присутній. Він нас безмежно любить, і ми цілковито підпорядковані Його волі. Нічого на цій землі не відбувається випадково. Тому все віддане цілковитій любові нашого Бога. Ісус є нашою найбільшою любов'ю, Ісус є нашою надією, Ісус є нашим воскресінням, Ісус є нашим життям. І тому ми хочемо, щоб Він царював над нашим життям, тому що Він дає нам життя вічне, Він дає нам воскресіння. І тому в молитві ми підпорядковуємо свою волю любові Бога і кажемо, що з Господом Богом все співдіє для нашого добра. Тому Ісус воскресінням смерть перемінює і дає нам власне життя вічне. І ми, християни, діти надії. Тобто ми надіємося на життя вічне, на воскресіння. Ми не тільки з Господом сьогодні, тут, зараз, на цій землі, але ми віримо, що ми з Ним будемо всю вічність. Тому Ісус, власне, ідучи на такі жахливі терпіння, каже: хай буде твоя воля. Тобто він іншими словами сказав: Отче, ти знаєш, що краще. І ми також цілковито довіряємо волі Бога в наших молитвах. Кажемо: Отче Небесний, ти знаєш, що краще. Тому бачимо, щоб пережити страждання, терпіння, потрібно молитися. І Ісус молиться, і ми сьогодні бачимо, і утретє почав молитися. Не тільки перший раз, ми кажемо, раз попросив і не вийшло, не отримав те, що благав. А Ісус утретє молиться і утретє благає. І потім вернувся до учнів і каже: спіть, відпочивайте. Тобто Ісус також переживає, так би сказати по-людськи, правда, такий упадок.
знесилення і навіть якийсь страх, якийсь смуток. Каже ті слова: спіть, відпочивайте. Але йде далі, йде до кінця, щоб виконати волю Отця Небесного. Тому ми також в наших молитвах, в нашому єднанні з Господом не завжди отримуємо те, що просимо, але довіряємо цілковитій волі Отця нашого Небесного. Щоб довіряти волі Отця Небесного, треба цілковито і абсолютно любити Господа, який нас цілковито і абсолютно любить і прагне, щоб ми були в Його царстві, прагне нашого життя, прагне нашого воскресіння, прагне того, щоб ми, як Його улюблені сини і дочки, були там, де Він є, де є наш Отець Небесний. Тому цілковито довіряємо волі Божій, волі нашого Отця Небесного.